Мої вітання всім глядачам каналу Гриби Карпат з Юрієм Васильовичем. Ну, як ви зрозуміли, ми знову в Карпатах, шукаємо гриби. Сьогодні останній день осені, тридцяте листопада. До речі, всіх Андріїв, що дивляться моє відео, вітаю з іменинами. Чудові Карпати – це місце моєї сили, місце, де я палю дуже багато калорій. Тільки-тільки розтопився сніг, який випав останнім тижнем, я вирішив пошукати білі гриби. Ну і, як ви зрозуміли, дещо я знайшов. Це ось такий білий гриб. Ну, не знаю, чи він дуже добрий. Я думаю, що він відчув вже і карпатські морози. Але за відчуттями ще навіть твердий. Подивіться, який гриб. Це просто чудовий білий гриб. Ми його знайшли, нагадаю, сьогодні тридцяте листопада, останній день осені. Скоро зима, а гриби ще є. Перед тим я знайшов трішки меншого гриба, такого теж підмерзлого. Надіюся, ще гриби будуть траплятися. Ну, цей гриб доволі непоганий. Так що, друзі, продовжуємо шукати білі гриби. Думаю, далі ще буде. Продовжуємо ходити схилами Карпат і шукати білі гриби. Їх зараз майже немає, але вони ще іноді трапляються. Ну, це не дивно, тому що тридцяте листопада, що хотіти, скоро зима. Гриби такі підмерзші, невеликі, маленькі. Ось такий білий гриб. Теж відчув морози. Ну, перебирати зараз зовсім не доводиться, тому що в такий час грибів немає дуже гарних. Тому беремо ті, які знаходимо. Ось такий білий гриб. Все ж таки морози, які були недавно, даються в знаки. Знайшов такого великого білого гриба. Ну, я думаю, він уже змерз зовсім. Тому його навіть і не будемо брати.
Продовжуємо ходити схилами Карпат. Чесно кажучи, я вже втомився ходити і трохи змерз. Грибів не так вже й багато, але я їх ще знаходжу. Хочу вам показати ось такого гриба. Доволі непоганий гриб. Ось такий підмерзлий білий гриб. Ну, скажу вам, і це добре, що такий гриб знайшовся. Сьогодні ж тридцяте листопада, тому я не перебираю грибами. Продовжуємо ходити далі, але думаю, що вже багато грибів сьогодні не буде. Так, в горах ще є трохи снігу. Він уже трошки розтопився, було більше, звичайно. Так, ось такий гриб. Я вам скажу, це трохи змерзлий гриб. Так, це підберезовик, який трохи перемерз. Звичайно, я його брати не буду. Так що з грибами зараз не дуже й весело. Але походити, подихати гірським повітрям – це класно. Так, буду вже прямувати трохи на вихід з лісу, спускатись з високогір'я. Якщо ще щось буде, буду включатись. Гарні краєвиди. Сніг трошки розтопився. Ялинки чудові. Берези без листя. Гриби знаходимо. Але гриби такі на таку, на такий період не дуже класні, але хоч якісь. Ось такий білий грибочок.
Ходимо далі по горах. Перед тим знайшов такого підмерзлого білого гриба, не показував його. Так, і знову вдалося знайти гриба ще одного. Ось такий гриб. Зараз подивимося на нього, чи він добрий. Такий великий підберезовик. Та ніби добрий. Беремо. Та як з грибами зараз не дуже густо, то беремо його. Ось такий гриб. І все ж таки, які чудові українські Карпати. Яка чудова в нас природа. Я зайшов в березовий гай в Карпатах помилуватись березами карпатськими високими. І знайшов на завершення свого улюбленого гриба. Не сподівався, що я ще такого гриба знайду сьогодні, але вдалося мені його знайти. Так, настільки холодно, що я змерз в пальці рук. Це чудовий гриб. Червоняк помаранчевий або красноголовець березовий. Супер гриб. На завершення сьогоднішньої грибалки знайшов такого чудового гриба. Так що, друзі, як на тридцяте листопада полювання на гриби вдалося досить непогано. Декілька грибів вдалося знайти. Всім дякую за перегляд. Якщо ще щось буде, буду включати зйомку. До нових зустрічей. Продовжуємо ходити горами, шукати гриби. Так, і ось знайшли. Ось такого цікавого гриба знайшли. Так, тут ще.
Так, ось вони, красноголовці березові, або жовтобурі, або червоняки помаранчеві. Ну і перед тим ще не показував, знайшов ось такого гриба. Ну і на саме завершення зйомки тридцятого листопада ще підзбираємо декілька підберезовиків. Ось такі непогані підберезовики. Я думаю, що на цьому завершую сьогоднішній репортаж з Карпат. Всім дякую за перегляд. Далі в нас уже грудень місяць. Подивимось по погоді. Не знаю, чи будуть ще гриби. А на сьогодні, думаю, полювання на гриби вдалося.